Пане Дмитре, день добрий, слава Україні!
Героям слава, доброго дня вам і всім киянам і українцям, які нас дивляться.
Отже, що зараз з укриттями у столиці? Яка їхня кількість і який їхній стан? І, власне, за ці шість місяців повномасштабного вторгнення люди лише те, що могли своїми силами там облаштовували, чи все-таки є приклад того, де хоча б п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять привели до ладу, там тепло, там є якісь лежаки, там є якісь елементарні зручності, щоб перебути ніч?
Ну, давайте почнемо з того, що дійсно питання укриттів і сховищ є дуже важливим питанням. Зараз це є стратегічне питання для всіх тих киян, які знаходяться у місті. І дійсно місто витрачає дуже багато зусиль, як бюрократичних, так і ресурсів своїх, і можливості пошуку нових сховищ для того, щоб забезпечити киян і для того, щоб вони почувалися в більш безпечному становищі. Це дійсно на сьогоднішній день одна з пріоритетних місій міської влади. З точки зору того, яка є статистика, зараз можу вам сказати, в місті є п'ятсот чотирнадцять сховищ на сьогоднішній день, з них двісті вісімдесят п'ять – це п'ятдесят шість відсотків, це державна форма власності, сто двадцять п'ять – це комунальна форма власності і сто чотири – це приватна форма власності. До речі, по приватній формі власності, на жаль, ми з вами зрозуміємо, що і державна, і місцева влада з дев'яностих по Революцію Гідності фактично дуже часто займалась приватизацією і фактично набуттям у приватну власність таких місць. На жаль, це на сьогоднішній день дуже важко бюрократично вирішити це питання, але ми знаємо, що виходячи з того, що на сьогоднішній день діє військовий стан, дійсно місто може вилучати тимчасово на час військового стану такі приміщення для того, щоб теж е, більше було можливості розміщення там людей. З точки зору укриттів, зараз я вам статистику навіть зачитаю, по укриттям у нас на сьогоднішній день три тисячі шістсот шістнадцять укриттів, з них дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім – це цокольне та підвальне приміщення, чотириста дев'ять – це підземні автопаркінги, двісті сімдесят два – це підземні переходи, сорок сім підземних приміщень метрополітену загальною місткістю понад два і сім мільйона людей. Тому я хочу сказати, що, що виходячи з тої статистики, яка у нас на сьогоднішній день є, в Києві зараз перебуває близько трьох мільйонів людей. До військових дій в Києві вночі перебувало біля трьох і дев'ять мільйона людей. На сьогоднішній день ми бачимо, що місто потрошки оживає, і якщо мінімум, який ми фіксували в місті, був один і три мільйони людей на початку березня, то, в принципі, на сьогоднішній день велика кількість людей повернулася, і тому дійсно ми маємо ще більш рішуче займатися можливістю розміщення людей в укриттях і сховищах. Тому на сьогоднішній день, в принципі, у нас статистика більш-менш достатня статистично для того, щоб розміщувати цих людей. І так само ми будемо все одно розбиратись з тими сховищами та укриттями, які були приватизовані під час дії місцевої або державної влади в, в, в тих періодах, які я вам вже назвав, і будемо шукати можливості повернення їх на баланс міста.
Це є пріоритетна задача теж.
Так, пане Дмитро, от я просила глядачів, щоб вони відреагували. Тут є повідомлення з Троєщини, з Воскресенки, що, мовляв, не вистачає укриттів, що були в школах, але зараз вони закриті і не працюють.
Так.
І зараз попрошу редакторів, е, прийшло нам повідомлення за сімнадцяту чотирнадцять, там е, фотографії є, е, укриття. І я попрошу редакторів, щоб вони вивели, зараз, зараз я їх знайду. Е, жахливий стан, просто
Вибачаю, що у вас статистика зараз показує, що укриттів в місті шістсот шістнадцять. Ні, ще раз, три тисячі шістсот шістнадцять.
три тисячі шістсот шістнадцять. Від, е, так, від Ольги Левченко в сімнадцять чотирнадцять. Редактори, якщо зможете з ним показати ці фото, щоб глядачі теж побачили. Ну, словом, жахливий стан. Поки ми шукаємо ці фото для того, щоб їх відобразити на екрані. Е, давайте перейдемо тоді, окей, ми розуміємо, що їх дуже багато в критичному стані. А от до того...
Давайте зараз, зараз поговоримо про те, в якому стані вони знаходяться. Дійсно, так, дійсно, ми, у нас навіть така статистика є, от, наприклад, по сховищам, по сховищам біля, давайте по готовності, з п'ятсот чотирнадцяти сто дев'яносто готові до використання за призначенням, це тридцять сім відсотків.
Давайте зараз, давайте, так. Ну, от справді...
Обмежено готові двісті двадцять вісім, це сорок чотири відсотки. Не готові дев'яносто шість, це дев'ятнадцять відсотків. І зараз районні адміністрації столиці насамперед мають сконцентруватися і займатися цим.
Угу.
Також є у нас профільний департамент муніципальної охорони і надзвичайних ситуацій, яким цим займається. І це їх робота зараз забезпечити нормальне використання. Ми дуже вдячні, до речі, великої кількості волонтерських організацій і бізнесу, які допомагають місту на сьогоднішній день покращувати ситуацію зі сховищем. Яким чином? Ну, по-перше, вони дійсно допомагають робити деяких ремонти. А по-друге, наприклад, забудовники, вони починають надавати можливість розміщення людей в паркінгах, які на сьогоднішній день дійсно в деяких випадках є краще підготовленими, ніж деякі сховища або укриття.
Так, добре. Люди вже, бачите, зрозуміли, що в цілому їх чують, що, що, ви, що влада міська в курсі того, що так проблемно, вражаючи насправді ці відсотки неготовності, дійсно. Але а, вже перейшли до пропозицій. Тут вже озвучують, потрібно щось робити, щось будуйте, щось додавайте, щось відкривайте. Приклад Харкова, от, наприклад, оцих зупинок або проект, який розпочинається в Одесі.
Це була Одеса, вибачайте.
Ось ці укриття, ні, зупинка, зупинка громадського транспорту в вигляді укриття в Харкові, а ось отакі бетонні блоки починають робити в Одесі. Бачите, тобто вже є такі точкові приклади. Приклади в Києві таке буде?
Ну, давайте так, ви цю інформацію будете дізнаватись від офіційних чиновників. Ми теж не можемо зараз всі ті етапи, які у нас є з точки зору підготовки, озвучувати до того, поки вони не будуть реалізовані.
Угу.
Тобто поки що ніякої інформації про те, що таке розробляється, немає.
Офіційно ту інформацію, яку офіційно вам міг надати, то я вам вже її надав. Ну, з точки зору.
На жаль.
Да, да. Ми так розуміємо, що ми будемо ще більше уваги приділяти е, випадкам підготовки як укриттів, так і бомбосховищ до можливості розміщення там людей.
Добре, але це робота... Це... Угу.
І я хочу нагадати, що, наприклад, е, в деяких е, укриттях і сховищах е, вже є інтернет, це як приклад, що є дуже важливим, є покриття інтернету. Так, ми маємо працювати над тим, щоб було більше, щоб всі укриття і всі сховища були забезпечені е, інтернетом. І так само там мають зберігатись там деякі речі, які необхідні у разі дійсно проблем з точки зору стабільних та постійних бомбіжок міста. Ну, от ми, ми це розуміємо, що до цього місто має бути готовим, і ми продовжуємо готуватись. Тут ми не будемо зупинятись жодного дня і будемо кожен день над цим думати, працювати і виробляти нові алгоритми для покращення тої ситуації, яка є.
Всі розуміють, що це справа не одного тижня і навіть не одного місяця. Обговорюється те, що вже така стаття в бюджеті міському повинна бути на наступний рік. Бо я впевнена, що попередні роки такого не було і близько.
Ну, у дві тисячі двадцять першому році хочу нагадати, що місто Київ готувалось дуже активно при коригуванні бюджету в кінці того року, ну я маю на увазі в кінці осені, у нас вже було коригування і додаткові гроші виділялися насамперед на покращення ситуації з укриттями та сховищами. Ми розуміли, що така проблема може бути, і ми вже е, концентрувалися над нею. І, в принципі, коли ми розпочинали так само е, напрацьовувати алгоритми по створенню територіальної оборони міста Києва, ми тоді одночасно і починали напрацьовувати алгоритми по покращенню ситуації зі сховищами та укриттями.
Добре, і ще одне таке питання, бо бачу, що глядачів воно бентежить. Є ті люди, які готові сидіти вже в укритті будь-якого стану, яке б воно там вже, вибачте, не було на слові, допотопне, але часто приходиш до нього, а воно елементарно зачинене, і жодних контактів, до кого звертатися, куди телефонувати немає. Що робити в таких випадках? Людина каже, я прийшла за такою адресою, що робити?
Потрібно, ні, по, по, да, потрібно інформувати на п'ятнадцять п'ятдесят один, і ми будемо цим займатися, тому що ми таку статистику збираємо.
Куди телефонувати?
Якщо десь ви бачите, що якісь сховища потенційне зачинене, місто може на це реагувати. Будь ласка, звертайтесь на п'ятнадцять п'ятдесят один.
Зрозуміло, дякую вам за цю розмову. В цілому резюме просте. Роботи не початий край. Будемо сподіватися, що хтось за нею візьметься. І вона... О, даруйте, є фотки, є фотографії. Отже, давайте подивимося. Справді, я впевнена, що це приклад не єдиний. Це нам глядач пише, що це стан укриття на вулиці Антонова, три. Давайте виведемо ці зображення. Я впевнена, що таких по Києві насправді не одне. І не тільки воно на Антонова, три. Давайте спробуємо показати це глядачам. Бачите, тут ще й небезпека якась, тому що щитки, як бачите, просто якісь проводи обірвані, не, не, не ізольовані.
Так, я впевнений в тому, що у нас, на жаль, таких ситуацій дуже велика кількість. Ви ж маєте розуміти, що три тисячі шістсот шістнадцять укриттів та п'ятсот чотирнадцять е, сховищ, ну, неможливо навіть за півроку війни е, все зробити. Дуже важко. Дуже вдячний вам за те, що ви реагуєте, надсилаєте такі фотографії для того, щоб ми могли краще робити нашу роботу і більше уваги приділяти до цього.
Ну, от, але, пане Дмитре, чекати все-таки на оце, цей централізований ремонт, чи в людей, крім власних сил і власних коштів, ще є якісь інструменти місцеві?
Ще, ще раз, це все, все разом, це все разом. І волонтерство, і пошук бізнесу, який може допомогти, і місцевий бюджет, і національний бюджет. Хочу нагадати, що, ну, наприклад, з точки зору місцевого бюджету на сьогоднішній день, якщо місто навіть і продовжує е, до міста надходити додатково якісь доходи, тому що, в принципі, все одно бізнес вже розпочинає в місті працювати, але ми не можемо використовувати ці гроші, тому що, на жаль, через військовий стан державне казначейство не, не дає можливості навіть користуватись своїм бюджетом міста Києву. І ми розуміємо, з повагою до цього відносимось нормально, тому що зараз є фактично виїмка до державного бюджету грошей міста, тому що є більш пріоритизоване завдання з точки зору фінансування як наших військових, так і всі ті потреби, які потрібні на національному рівні. Тут у нас нема, ну, проблем з точки зору розуміння цієї ситуації. Але ви теж маєте розуміти, що, на жаль, на сьогоднішній день міському бюджету немає можливості достатньо е, грошей витрачати на цей напрямок, тому що у нас фактично на сьогоднішній день є можливість витрачати на надзвичайні ситуації будь-які гроші. А те, що нам потрібно, е, виходячи з того, що потрібно змінити в укриттях та сховищах, ну це не просто многомільярдні е, видатки, це мільярди доларів, навіть не гривень, для того, щоб можна було вирішити загалом і привести до єдиного нормального стандарту всі укриття і всі сховища. Але все одно ми над цим працюємо і робимо хоча б те, що можемо зробити в ці важкі часи.
Ну що ж, Дмитре, насправді я вам дуже вдячна за сміливість, тому що ось так вийти в ефір і сміливо прийняти цей виклик від глядачів. Ви ж розумієте, що наш вайбер насправді розривається і обурень дуже багато. Але давайте зійдемося на тому, що на одну людину всіх собак ми, як то кажуть, чіпляти не будемо. Ми почули вас і сподіваюся, що в вашому обличчі влада спробує дослухатися і до наших глядачів. Тому будемо чекати, ну але ви ж розумієте те, що чим, чим більше буде спливати часу, тим і більше кипітиме обурення людей, які не побачать змін. Тому сподіваємося, що все-таки результати будуть. А вам дякуємо за розмову, за відповіді, за цифри, ну і за, за відверті, за чесні перспективи.
Дякую за вашу.